Недаремно говорять, що ім'я, яким називають людину при народженні, має велике значення для усього її життя. Сьогодні я хочу розповісти про дівчину з ім'ям Квітки, для якої квіти – це ціль і мрія усього життя. Із самого дитинства Лілію оточували квіти. Вони росли у горщиках, на підвіконнях і з весни до пізньої осені квітли на подвір'ї. Дівчинка дуже любила разом із мамою доглядати за ними.
У мене була дуже чудова родина. Був тато, мама, брат, я і також, ну, дідусь з бабусею, які жили поряд. Ми всі, ну, дуже гарно жили, але так сталося, що тато з мамою розвелися.
Чому батьки Лілії розлучилися, вона не пригадує, адже тоді була ще зовсім маленькою. Єдине, що закарбувалося у пам'яті, справжнім батьком для неї став її дідусь.
А мама, ну, сама нас виховувала з дідусем, дідусь з бабусею, ну, татові батьки дуже допомагали їй в цьому. Але так сталося, що моя мама перенесла дуже тяжку операцію.
Жінка дуже тяжко переживала розлучення із своїм чоловіком, а складна операція остаточно підкосила психічний стан матері.
І в той момент ця операція, ну, грубо говоря, як інвалідність була. Але їй по якихось причинах не дали цієї інвалідності, і вона, ну, в неї сталася депресія.
Лілія пам'ятає, що мама почувала себе глибоко нещасною, ніби втратила мету і зміст життя. Її настрій постійно змінювався від пригніченості та апатії до неконтрольованої агресії. Лілія майже не пам'ятає ніжності материнських рук. Батька та матір їй з братом замінив дідусь, який з останніх сил намагався виховувати дітей. Проте одного дня зрозумів, в інтернаті їм все ж таки буде краще.
Нам дідусь, ну, пояснив, чому ми туди потрапили, з яких причин він просто не може нас виховувати. Але ви самі розумієте, для дитини вісім-сім років це велика деп... ну, також такий стан не, не дуже добрий, тому що тебе тут, ти був вдома, жив в сім'ї, і тебе зразу так хоп, чомусь туди <laughs> відправили і сказали, тобі треба там жити, а там всі чужі.
Звиклі до сімейного затишку діти довго не могли зрозуміти та прийняти правила проживання у дитячому будинку. Найбільше ранило те, що двоє рідних дитячих сердечок тепер мали мешкати у окремих кімнатах.
В той час, коли я поступила, в кімнаті було По-моєму, одинадцять чоловік, двохярусні кроваті, це одинадцять дівчаток у нас були.
Єдиною розрадою і порятунком для Лілії тоді стали квіти. Коли дівчинка дбала про них, забувала про всі образи і почувалася абсолютно щасливою.
Я просто любила свої квіти, я їх любила поливати, ухажувати за ними. Мене цьому навіть допомагали мої вихователі, тому що я дивилася, як вони це роблять, я хотіла просто їм допомогти.
Коли Лілія почала задумуватися про майбутню професію, доля подарувала їй шанс пов'язати своє життя із улюбленими квітами. Адже талановитих вихованців дитячого будинку запросили на безкоштовні курси до Академії флористики.
Моя вихователька замітила, що в мене є такий талант, ну, до квітів, ну, що я їх просто обожнюю. Вона просто сказала, що от у мене є з групи дівчинка, яка, ну, в принципі, їй дуже подобається це.
Спочатку дівчина відбувала заняття раз на тиждень, а потім її настільки захопив процес створення квіткових композицій, що вона ладна була цілодобово займатися в академії.
Мені подобалося, і Наталія Олександрівна давала більше і більше уроків з кожним разом.
Будучи студенткою, Лілія дивувала всіх надзвичайними композиціями. Тому, коли виникла потреба делегувати представника академії на міжнародний конкурс флористів, питання, хто поїде, не виникало.
Зареєструвалася в конкурсі, і так сталося, що я зробила золоті ворота, і ці ворота, ну, були з чорнобривців, з калини, з моху. Ну, все, що знаходиться в Україні, українська символіка України.
Сьогодні у це складно і неможливо повірити, але ще кілька років тому саме із національною композицією, яка відтворювала символ України «Золоті ворота», п'ятнадцятирічна сирота Лілія представила свою академію на конкурсі у Москві. І у глибині душі щиро вірила, що її відзначать.
Третє мені не дісталося, друге також. Я вже втратила всю надію, що я виграю, і мені сказали, що перше зайняла дівчинка з України. Зараз цей кубок знаходиться в академії. І всі, ну, студенти академії бачать, що навіть років п'ятнадцять можна виграти в будь-якому конкурсі, якщо дуже-дуже постаратися, якщо дуже цього хотіти.
Сьогодні Лілія щаслива мама і турботлива господиня. Мешкає у невеличкому селищі під Києвом. На жаль, поки що заробляти улюбленою справою немає можливостей. Працює вихователем у дитячому садочку, адже безмежно любить дітей.
І за п'ять років, які ми прожили разом, я б сказав, що ми навіть ну, не разу так сильно і не сварилися між собою, і наше кохання стає все палкішим і сильнішим. І я її, ну, я так відчуваю, що я її з кожним днем все більше і більше кохаю, закохуюсь в цю людину, коли дізнаюсь про неї більше.
Лілія дуже відповідальна та працьовита. Вона все воліє робити власними руками. Одного дня зрозуміла, що навіть іграшку для улюбленого синочка хоче зробити власноруч, замість того, щоб придбати її в магазині.
Вирішила зробити йому своїми руками іграшку, яка, ну, до речі, принесла йому багато щастя, <laughs> тому що це робота, ту, яку своїми руками робиш, вона набагато тепліша, чим ту, яку ти купуєш.
Для, для неї, можна сказати, навіть сім'я — це все. Тоже. Вона так заботлива, все охайно, старається чогось лучшого. Ну, може, не і виходить, але вона завжди старається добиватися своєї цілі. Як на мене, так як на неї подивлюсь, ну, і саме більше замічаю, що вона все робить для своєї дитини.
Брат дівчини з радістю розповідає про сімейний побут Лілії, тому що мешкає із сестрою в одній великій оселі, однією дружною сім'єю.
Дуже дружньо живемо, залишаємо друг на друга дітей, якщо потрібно, там комусь в поліклініку, комусь зуби лікувати, до перукаря.
Да, і це, до речі, дуже зручно.
І дуже часто, інколи навіть в мене Саша забирає мого синочка із садика, з Вікусею, з племінниці.
Мы помогаем всегда очень друг другу, потому что как бы вместе, ну, легче гораздо получается.
Живуть дві молоді сім'ї так дружно, напевно, тому що з дитинства були позбавлені родинного затишку і тепер через побутові дрібниці не хочуть його втрачати.
Родина для мене — це все. Прийду додому з роботи втомлений, дружина обніме, дитина збодрить, звеселить своєю улибкою. І я, як то кажуть, на декілька хвилин розслабляюся і забуваю про все, думаю тільки про свою родину.
А чоловік Лілії теж життя свого не уявляє без своєї дружини і у майбутньому прагне реалізувати її заповітну мрію.
Є в мене така мрія, мою Лілю, яку навіть ім'я таке, як квітка, вона Ліля, Лілія, вона завжди цвіте і дуже любить працювати з квітами. Я хочу їй подарувати їй магазин чи салон, де вона зможе втілювати свою мрію в життя, щоб її мрія стала реальністю.
Коли я думала, із ким краще познайомити героїню нашої програми, мені на думку спала прекрасна жінка, яка теж захоплюється флористикою. Влада Литовченко, мальовнича квітка українського модельного бізнесу, закінчила музичне училище та консерваторію по класу фортепіано. Як модель стала володаркою титулів «Міс Київ», професійна модель «Міс Україна». Сьогодні Влада Литовченко – обличчя багатьох відомих торгівельних брендів. Вона активно займається громадською діяльністю, є засновником та директором благодійного фонду «Обдаровані діти. Майбутнє України». Нещодавно успішно закінчила дипломатичну академію, займається науковою діяльністю і зараз працює над дисертаційною роботою.
Композицію ми сьогодні робимо і чому вона буде присвячена? Бо будь-яка композиція квіткова – це перш за все якийсь зміст, так, і це якесь послання.
Ну, я можу вам запропонувати деякі, ну, види. Е, можемо зробити таку круглу композицію, можемо зробити отаку пряму. Вона також буде дуже легка, проста, ну, швидка, зміщена.
Як тобі особисто подобається? Бо я знаю, що в тебе е, квітодизайн – це, ну, це твоя, це твоя тема, да?
М, Розумієте, в мене всі, всі техніки.
Це твоє взагалі захоплення в житті.
Ну, так. Влада, давайте виберемо все-таки квіти, які нам подобаються.
Так, ну я бачу, що тут троянди, так, але троянди зовсім різних сортів, різної довжини, різної взагалі мають таку форму, так.
Так. Форми.
Ну, а кольор такий він дуже ніжний, як для дівчат. Ну, ти в нас взагалі молода дівчина, ну, я вже доросла дівчина, <laughs> яка має своїх донечок.
Да. Для леді. Пані Владо, яка вам квітка подобається?
Ну, взагалі, ну, я люблю, до речі, прості квіти і квіти більш сезонні.
Да.
Це можуть бути і троянди, це можуть бути і ромашки, це можуть бути і конвалії. І взагалі дуже люблю камелію.
Якісь.
От нещодавно дізналася, що камелія – це символ дому моди Коко Шанель.
О, камелія дуже гарна.
Шанель.
Ага, так, да.
І камелія – це троянда, але троянда без шипів і без запаху.
До речі, ем, я знаю, що вам дуже подобається флористика. Ви захоплюєтеся нею, да? І ви мріяли колись стати флористом.
Ну, ну, скажімо так, що дійсно от флористика мені дуже подобається через, може, такі моменти, що це дуже креативний і життєстворюючий процес. Довіряю тобі повністю прийняття рішень і контроль над ситуацією, тому ти керуй, а я буду допомагати, можливо, щось там декорувати чи що, ту роботу, яку ти мені довіриш.
Давайте я буду... Давайте я... Давайте я відрізаю, а ви коректуєте. Якщо вам не подобається висота, ви її...
Угу. Ну, давай.
А як ти хотіла, щоб у нас ці завищі квіти були
Давайте так, щоб... Ну, да-да-да.
на задньому плані?
Лілія з захопленням слухала Владу, адже дізнавалася для себе багато цікавого та несподіваного.
Пані Влада, з якою квіткою ви себе асоціюєте?
Ой, ну, <laughs> цікаве запитання, я навіть, чесно кажучи, не уявляю. Ну, мені здається, все ж таки я людина сонячна, бо я народилася у знак сонця, це лев, і, можливо, навіть соняшник, можливо. Але е, коли наступає весна, мені подобаються от перші, перші самі квіти, які несуть життя, які поштовх для розквіту сил. Тому все ж таки я думаю, що соняшник.
Я зрозуміла.
Ліля, а що в тебе пов'язано з спеціальністю як фітодизайнер і чому ти, тобі подобається, і взагалі який у тебе досвід праці?
Я закінчила академію, майже відразу пішла в академічну відпустку.
Угу. Так.
І тому, якби, дуже квіти подобаються, квітами займаюся і вдома, і якщо є можливість подарувати своїм близьким квіти, я переважно це роблю і дарую.
Угу. А з яких квітів ти складаєш? З тих, які присутні у тебе вдома?
Я розумію. Так, я можу скласти з тих, які в мене вдома.
Які, ну, у твоєму саду, так?
Просто також, да, по сезону також.
Хоча Лілія й була відзначена і перемагала у багатьох конкурсів флористів, до створення сьогоднішньої композиції вона поставилась із надзвичайною відповідальністю.
Хотіла б запропонувати, подарувати вам цю гарненьку композицію, щоб вона нагадувала про нашу зустріч з вами.
Так? Це мені? Супер, супер, супер.
Мені було дуже-дуже приємно з вами співпрацювати. Дивіться, дуже гарнесенький букет для вас, для вас гарненької.
Дякую. Дякую, дійсно. Дякую, Лілія. Мені, до речі, дуже приємно, бо я не очікувала, що буду мати такий прекрасний подарунок від тебе.
Тримайте. Дякую.
І, ну, так, символічно, символічно, все підібрано, ну, просто європейського рівня.
Я вірю, що Лілія стане відомою флористкою. Проте, чим би не займалася у своєму житті дівчина з ім'ям Квітки, вона обов'язково буде щасливою.
Я хотіла би побажати, ну, як всім нам, звичайно ж, перш за все, миру і мирного неба у вільній, незалежній і єдиній Україні. По-друге, щоб вона все ж таки змогла продовжити отримувати досвід і дійсно, ну, стала на ноги. Тобто була справжня така бізнес-леді, бізнес-вумен.